Чомусь мене нині не любить інтернет, але я все-таки буду старатися по-новому розпочати свою програму. Дорогі мої друзі, після такого, вже третя спроба в мене вийти в ефір, і я намагаюся донести своє слово до людей з привітанням, з побажанням жити в вільній Україні. І мета нашої трансляції, нашого волонтерського марафону від Всеукраїнської поетичної родини – допомогти захисникам із збором на потреби, які кожен із них благає про допомогу. А потрібно нам багато на дрони, на прилади нічного бачення. І тому я щиро благаю, щиро благаю всіх допомагати, як тільки можете. Я буду надіятися, що мене сьогодні не перерве інтернет, і тому зараз я хочу, і тому хочу сказати більше, чим треба. Хочу сказати, що в сьогоднішній день я хочу обійняти кожного солдата, кожну солдатку, щоб вони були впевнені, що ми всі їх любимо і всі чекаємо, щоб вони повернулися додому. А наша зброя – це наше слово. Це слово, яке можна підтримати і допомогти людині або нашкодити. Тому я дуже благаю всіх, хто буде дивитися це відео, допомагайте, благаю, допомагайте чим зможете. Допомагайте грошами, допомагайте, пише мені, що повільне з'єднання, допомагайте буквально чим зможемо. Нехай зараз ваша 1 гривня, чи 1 євро, чи 1 долар буде краплею в морі, але це буде наближення до перемоги. Отож, сьогодні іще раз хочу наголосити, що наше слово сильне. І я Я вже шукаю місце, не знаю, де може бути інтернет, чомусь мене дуже підводить. Прошу вибачення, прошу вибачення, дорогі мої друзі. Але я все-таки буду вперта і зачитаю те, що тими днями мені писалося. І ось закінчився вересень, і я написала такі рядки. Пише історію вересень, події кладе у архів, хтось до урни вкидає бюлетні, а хтось хоче, щоб він згорів. Те, що в урні наш, неначе на виборах, в добрих спогадах оживе, та згорає все інше на вигонах, а чи, може, з водою пливе. Все якось усе неправильно, збожеволіли ночі і дні, являються нам реальними, а казковими лише у сні. Та ночі, на жаль, безсонними, загостили частіше до нас, не хочуть бути преклонними, якось спокою вогник погас. Вердикт цей не дуже радісний, та сприймаємо все, як є. Хай жовтень прийде більш жалісним, хай нам бюлетні не псує. Будемо надіятися, що жовтень нам принесе добрих надій і сподівань для наближення до перемоги. Якби я голубом була, якби я голубом була, я б облетіла всю планету, усім до крихти б віддала цей шарм божественного злету. Якби я ангелом була, я б захистила всіх від горя і максимум свого тепла обдарувала всіх з любов'ю. Якби ж я воїном була, я вигравала б в кожнім бою і побратимів завжди я вела б безстрашно за собою. Якби ж я відьмою була, я ворогів усіх прокляла, усіх спалила би дотла, щоб доброта лиш панувала. Якби ж, якби ж, якби ж то хотілося бути тим, ким хочеш бути, і зробити те все, що ти можеш зробити. І знаєте, душа болить, коли кожен день читаєш банальні і плачевні вісті, везуть на щиті додому захисника. І цими днями зачастило дуже багато захисників везли до мого рідного міста Рогатина.
Знаєте, серце розривається від болю. І коли riдають батьки, а дитина лежить в домовині, коли благає дружина, діти, а батько, чоловік мовчить. За що вбивають діточок невинних? Майже щодня ця площа. За що вбивають діточок невинних? Майже щодня ця площа у риданнях. Що ж таке з моїм інтернетом? Майже щодня ця площа у риданнях. Оце я маю на увазі, я веду. Майже щодня ця площа у риданнях, майже щодня везуть додому моя земля в суцільних ранах. За що? Я вже міняю місце. Можливо, тут більше інтернет. Майже щодня ця площа у риданнях, майже щодня везуть у домовинах моя земля уся в суцільних ранах. За що вбивають діточок невинних? За що вбивають велетнів країни? За що співають сивіють мами молоденькі? Чому в моєму краю лиш руїни? Хто доглядатиме батьків стареньких? Ніхто не може ні одним словечком розрадити згорйовану родину. Кістлява смерть пронизує сердечко, бо син рідненький у бою загинув. Для них в цю мить туманом все обвило цієї найгіркішої години. Вони не бачать, скільки посходилось близьких й далеких біля домовини. Всі плачуть і riдають разом з ними, всі на колінах віддають пошану, й дерева свої віти похилили. Та син, на жаль, ніколи вже не встане. Вже за годину розійдуться люди. Хтось до роботи, хтось на каву, мабуть, а у мами серце розриває груди. Їй перезвони щось про сина кажуть. Невинних діточок за що вбивають? Хто матерів розрадить в цю годину? Як житимуть тепер, вони не знають, як важко обнімати домовину.
Моліться, люди, за солдатів. Це вже я зараз скажу одна історія мого написання вірша. Я вклякла на коліна, молилася за тих солдатів, яких побачила, що вони в оточенні, і просили, благали про допомогу. І хотіла додати якусь світлину до свого вірша. Почала листати, що я зберегла в інтернеті. І от два моїх земляки, два брати, які пішли воювати, і побачила я, що одного з них нагороджує наш президент за заслуги на полі бою. І в одного брата немає правої ноги, а в другого брата лівої ноги. Отак вони віддали своє пошматоване тіло за нашу волю. Я поставила під віршем цю світлину тих двох братів. І ви знаєте, написала вірша, написала декілька куплетиків. Буквально після опублікування мені позвонила мама цих двох солдатів. Виявляється, вона родичка мого покійного чоловіка, вона дочка двоюрідної сестри мого покійного чоловіка. І вона каже: Галя, це мої сини, вони вже відвоювалися. І серце ще більше защеміло. Я хочу зараз зачитати. Я вклоняюся тим солдатам. І я розумію тих мамів, які мусять зараз стояти подвійно, потрійно, в 10 разів більше біля тих дітей, які у важкому стані морально і духовно, і фізично. Моліться, люди, за солдатів, за тих, хто у страшних боях надії й віри вже не втратив, за тих, хто відганяє страх, за тих, хто не зломився вперто, хто мужньо край в бою боронить, за їхню мужню щиру жертву, хай їхню міць ніхто не зломить. Я повторяю це прохання від імені усіх солдатів, кожне словечко чи зітхання їм допоможуть бій тримати. Моліться, люди, за солдатів, за Україну, нашу землю, щоб ворога змогли здолати. Моліться, люди, щохвилини, щемно. А вони кажуть, що вони це відчувають. І теж я, на жаль, далеко від вас, від дому мого, але я з вами. І каже мені сестра моя, що була в церкві, коли один солдат прийшов у відпустку на декілька днів, і священник дав йому слово, щоб звернутися до людей, щоб донести правду. Він якраз служить зараз у Курську. І він сказав такі слова: люди добрі, моліться, тому що ми відчуваємо ваші молитви. Там нема невіруючих. Ми всі там стали віруючі. Ми всі віримо в Бога. Ми хочемо дуже жити. І ця орда, яка стирає все на своєму шляху, вони не дивляться, цивільні це, діти, старенькі чи хто. Вони артилерією знищують все, що трапляється їм на шляху. Тому ми мусимо вірити, що ми здолаємо ворога, ми переможемо. Дай Боже сили нашим солдатам, а решта людей я всіх благаю, допомагайте донатами, благаю, не забувайте ніколи наших солдатів, прискорюємо допомогу чим як можемо. І ще мене вразив також дуже один інтернетний пост, де дитина біля домовини батька співає пісню. Потім вже його видалили, але вірш мій залишився. Дитина татові співає колискову, щоби добре спалось в небесах. Тільки тато не чує дитячу розмову. Він душею кружляє, мов птах. Вся родина ридає від співу дитини, сльози градом солоним падуть. Всі сьогодні зібрались біля домовини в останню відправити путь. Помоліться, рідненькі, за душу солдата, в знак подяки віддайте уклін. Він життя не жалів, щоби нас захищати. Хай спочине тепер він у царстві святім. Пам'ятайте завжди його подвиги, люди, і підтримайте бідну рідню. Тепер дбати про них він вже більше не буде, і без нього зустрічатимуть кожну весну. Як вражає той спів сиротини малої! Хай же Господь їй сили дає. Пам'ятайте, народи, як гинуть герої. Пам'ятай, знайте всі, як живе українство моє. Я стараюся доносити італійцям про наші болі, про наші жалі, про нашу незламну націю. Тому що, ви знаєте, дуже наш ворог не спить, провокаторів дуже багато, і дуже багато вони говорять, поширюють неправди всьому світу. Але ми мусимо стояти на чеку, і ми мусимо дивитися і перекреслювати цю всю неправду. Недавно, цими днями, 2 тижні тому, у Флоренцію привезли швидку медичну допомогу, яку знищили рашистські покидьки, які розстрілювали поранених і медиків. І 4 дні на площі в центрі Флоренції стояла ця машина, і наші волонтери старалися доносити, розказувати людям. Люди багатьом відкривалися очі, тому що слухають іншу правду з іншого боку від тої москальні, але багатьом ми відкриваємо очі, допомагають грошами. Я, на жаль, в цей час не мала можливості, тому що була дуже зайнята на роботі, але зате моє керівництво, дякуючи Господу Богу, вклали свою лепту, причому не маленьку, тому що ми збираємо і вже придбали швидку медичну допомогу, яка вже відправилася на фронт допомагати людям. Благаю вас, люди добрі, допомагайте, хто чим може. І я би хотіла також ще дещо зачитати, можливо, для піднесення настрою. Є у мене такий вірш «Місячна соната». Погане світло тут, і я хотіла би, звичайно, без окулярів, але я зачитаю. Співають тихо небеса, сонатою місячною ясною. О Боже мій, яка краса, як жаль, що ти не є зі мною. Хіба ж у ніч таку заснеш, коли тривожить спомин душу, умить таку усе збагнеш, й тебе у стан такий я прошу. Вчуваю запахи полів, і серця ревний стук гарячий, там, де любов, не треба слів, я вся у споминах побачень. Співають тихо небеса, моргають зорі тихим оком, кохання й в 40 не згаса, а йде, мабуть, ще більшим кроком. Всю ніч сидітиму у вікні, бо хочу зір з небес набрати. Соната місячна мені не дасть до ранку задрімати. Співають тихо небеса, кохання будить душу й тіло. Чий же тебе ота краса в цю ніч, коханий, розбудила?
Цей вірш був написаний 25 років тому, але я думаю, що зараз він актуальний для тих, хто чекає своїх коханих з війни і котрі теж не сплять у маревах, у споминах, у надіях, що вони зустрінуться із коханими. І, на жаль, сьогоднішній ефір був дуже мені не дуже вдалим, тому що перебивав інтернет, але <clears throat> і вкрав в мене трохи багато часу. І я хочу ще один вірш вам про кохання подарувати і благати ще раз про донати, про допомогу ЗСУ. Не кричатиму я про кохання. Не кричатиму я про кохання, краще в очі тобі подивлюсь. Там застигла сльозиночка рання, я легенько до неї торкнусь. Ледь зворушу я твої морщинки, щоб розгладити болі гіркі, віджену їх, як в небі хмаринки, хай летять, як вітриська страшні. Я мовчатиму знову і знову, говоритиму навіть без слів, лиш тобі зрозуміти цю мову нам не вистачить й тисячі днів. Не кричатиму я про кохання, все і так зрозуміло давно. Хай же ніжність моя на світанні приголубить жадане чоло. Не кричатиму я про кохання, бо вже серцем сказала усе. Краще сон сонячним променем раннім тихо всяду на твоє плече. Не кричатиму я про кохання, але скажу все-таки, я люблю, люблю життя, люблю <clears throat> дітей, люблю онуків, люблю свою Україну і люблю вільне козацьке товариство. Слава Господу Богу за все! Слава нашим козакам, слава нашим ЗСУ! І щиро дякую ще раз за терпіння, що трошки невдалим був цей ефір. До зустрічі, дорогі мої друзі. Доброго і щасливого дня вам!